Рестайлінговий Hyundai Palisade 2023 року випуску. Пробіг 2940 км. Просто неймовірний, дуже якісний, восьмимісний салон, величезна кількість опцій і дизайн, який не може не подобатись. Друзі, всім привіт! На зв'язку Петро, компанія AdvisorAuto. Сьогодні простенький, коротенький любительський огляд на Palisade 23-го року. Відео буде без монтажу, не судіть строго, але при нагоді хочу його відзняти, як мінімум передати свої перші враження, адже це перший рестайлінговий Palisade, який я підбираю. І правильно сказати, вже підібрав, оскільки ось результат нашої роботи. Він вже в Україні, купили і ми його приблизно 3-3,5 місяці тому в Південній Кореї. На той час пробіг цього автомобіля був 2520 кілометрів, якщо не помиляюсь, але ми його забирали від продавця своїм ходом на майданчик нашого дилера, тому він трошки вже проїхав. І наразі, як ви бачили, 2900 кілометрів пробіг цього автомобіля. Та в будь-якому випадку це, по суті, нова машина. Восьмимісна, 3,8 бензин, повний привід H-Track або H-Track, який працює до 150 км на годину. Звичайно, вони бувають 2,2 дизель з восьмиступеневим гідротрансформатором. Тут кожен обере своє. Хтось хоче більше динаміки, обере 3,8, комусь буде з головою достатньо 2,2. Хто хоче дизель, меншу витрату, тут можете сперечатись в коментарях, можете не сперечатись, але кожен має свій смак і сам буде вирішувати, як йому витрачати кошти. Що по цьому автомобілю? У нас немає якихось серйозних косметичних зауважень, у нас тільки підфарбований задній бампер. Все решта, по суті, ну, стан нового автомобіля. Але я хочу зараз пробігтись по основних опціях, що мене здивувало, на що би я трошки сварився, чого я не розумію. Щоб передати вам своє враження. У мене рестайлінговий, а точніше Sorento MK4 четвертого покоління. Нещодавно я видавав Сантафешку рестайлінг TM кузова, яка мене дуже здивувала своєю якістю. І зараз хочу своїм підписникам передати перші враження, як мені цей Palisade, оскільки це також автомобіль моєї мрії. І розкажу, що я буду робити далі, чи буду я складати гроші на такий автомобіль. Але перше, що я би хотів показати, от у нас є Шкода. Ну, машинка невелика, звичайно, от моя рука на дзеркалі і оцей бегемотик. Це просто капець. Це щось неймовірне. Він величезний, восьмимісний. Ну, не знаю, треба мати дуже велику сім'ю, щоб брати такий автомобіль, та все-таки комусь він потрібен. Наш клієнт Дмитро точно знає, що він хоче, і пізніше ми поговоримо, чому ж не купити новий в автосалоні, які ціни на такі автомобілі і так далі. Що ми маємо? Ми маємо Комплектацію каліграфі в восьмимісному виконанні. Маємо багато додаткових опцій, і по суті можна сказати, що це є максимальний Hyundai Palisade саме для восьмимісних версій, тому що вони ще бувають ззаді там з капітанськими кріслами і так далі. Тут у нас другий, третій ряд трошки простіший, але там все одно буде дуже і дуже комфортно. Давайте почнемо з опцій зовні. Перше, що всім подобається, і мені в тому числі, як змінилась передня частина в рестайлінгу, просто якийсь неймовірний брутальний вигляд. Зовні шикарно виглядає. Тут у нас будуть повороти, але воно ніби єдине ціле з решіткою радіатора. Ну, решітка просто неймовірних розмірів, дуже якісно зроблена, але сіточку я би сюди все-таки поставив, щоб на той величезний радіатор щось не прилетіло, щось не зловити. По камерах спереду, на лобовому, в дзеркалах, і у нас камер ззаді дві. Одна, друга. Тобто тут ракурсів досить багато, і так, забігаючи наперед, бо не знаю, наскільки хвилин вийде відео, але можу щось забути. Тут є камера на 360 градусів з 3D режимом. Зараз вам це продемонструю. Ось так це виглядає. Тут у нас вмикається 3D режим, і ми можемо цього слоника бачити по колу. Зараз одна дверка відкрита, тому у нас тут трошки є артефакти, але в будь-якому випадку бачите, як це відбувається. І задня камера у нас має кілька ракурсів, бачите, щоб було зручно паркуватися. Цифрова приладова, там проекція, зона клімату. Ну, але давайте все по порядку. Все по порядку, і все-таки давайте пройдемося по зовнішніх принадах цього автомобіля. LED ходові вогні. Ось так будуть світитись шикарно. У нас фари на три лінзи. Там якісь Hyundai бірочка є. Думаю, що вони точно адаптивні. Протитуманок тут не бачу, можливо, щось тут відіграє роль протитуманки, поки сказати не готовий. У нас є передні парктроніки, звичайно ж, там радар адаптивного круїз-контроля. 20-дюймові оригінальні легкосплавні диски з датчиками тиску. До речі, тут шини 245, 45 на 20, а на Соренто, на Санта-Фе 255, 45 на 20. Чому вужче, не знаю, сюди вони залітають в арках, місця купа. Ну, в будь-якому випадку ми зараз взагалі будемо його перевзувати на зимові 18-дюймові. Напевно, буде виглядати гірше. Маємо ось ці величезні дзеркала, це все у нас повторювач повороту. Вони складаються, мають підігрів електрорегулювання, індикацію сліпих зон. Маємо шикарний хром-пакет. Ну, ти розумієте, нержавійка і все. Я навіть не знаю, як ще це по-іншому сказати. Оцей сатиновий, він виглядає неймовірно просто. Так само, як і ці ручки. Просто капець, сенсорна кнопка безключового доступу.
Хто як привик, мені, наприклад, більше подобається фізично, але думаю, що до сенсорних можна привикнути. У нас знизу також хромпакети, так як це каліграфія, у нас всі арки фарбовані в колір кузова, як на Сантафешках Inspiration, як на Сантафешках каліграфії вже рестайлінгових. Є у нас релінги, два люка, є GPS-антенна-плавник, ззаді LED-оптика. Ця у нас частинка також світиться, зараз постараюсь продемонструвати, не забути задні парктроніки. І що мене здивувало? Що мене здивувало, як думаєте? Нержавійка, йолки-палки, це капець. Вони що хочуть, в преміум залізти чи що? Я не знаю, чи я показав, але ось ці штучки виконані у нас з металу. Просто якийсь неймовірний результат без переплат. Ну, ви знаєте, які ціни на такі автомобілі у нас в автосалонах. Я думаю, що люди, які заробляють гроші, тим більше на такі автомобілі, точно вміють їх рахувати, і не просто так ми його імпортували з Південної Кореї. Отакі автомобілі від 50 починаються, якщо говоримо за невеликі пробіги, якщо говоримо за гарні комплектації, ну і вверх. Але не думаю, що сильно дорожче буде 60 тисяч доларів. Як, наприклад, там ця машина майже нова, але десь таки. Так, в районі 60 і стає. Двері повністю закривають пороги. На що звернув увагу? Подивіться, як тут виконано, що поріж дуже низесенький. Вже ногою зачіпляти не будеш. Тут уже і EVA 3D нема куди ставити, який там той буде бортик. Накладочки з нержавійки Palisade, що у нас, звичайно, що плівочки купа по салону, але хай вже знімає власник пан Дмитро, наш клієнт. Там у нас також накладки на педальний вузол з нержавійки. Шикарні дверні карти, дуже гарні якісні матеріали. Всюди шкіра стрічка, а тут взагалі капець. Ви подивіться, як все прошито з перфорацією. Це якийсь неймовірний результат. Ця вставочка виконана якісно, вона така рельєфна. Ну, дуже-дуже непогано. Є амбієнт підсвітка. Тут, можливо, і хотілося б м'якшого пластику, але маємо те, що маємо. І не обшито. Не обшито, не знаю, чи корейці до цього не йдуть. На Kia EV6 обшито, тут ні. Ну, такий не залік, умовно кажучи. Ось такий у нас гриль акустики крелика йде із доп опцій. І тут у нас це пластик. І це пластик, можу забути. На Santa Fe тут іде алюміній натуральний. Чому так, не знаю. На Genesis теж пластик, а на Santa Fe поставили алюміній. Ну, алюміній приємніше, по правді. Повний електропакет дуже стандартний для всіх корейців, дуже зручно. Я батько трьох дітей, то мені дуже зручно, що є активація, деактивація дитячого замка прямо тут і зараз.
Тому що хлопці бешкетники ще ті. Звичайно ж, є пам'ять водійського сидіння, є електропривід двох передніх сидінь з атаманками, з масажем, з там зоною релаксу чи позицією релаксу, називайте як хочете. Шкіра напа максимально якісна, шикарна. Ну, ці нашивки просто то на сантафешках дуже якісно виконано, і тут, ну, то саме. Плюс оці всі вставочки, тільки яка гарна бірочка airbag. Просто, просто неймовірний, неймовірний результат. За масажі сказав, обов'язково, бо цього раніше на Hyundai ніде не бачив з того всього, що імпортував. Електростоянкові гальма, автохолд, коректор фар, ESP, і тут одна заглушечка, не знаю поки чого тут не вистачає. В будь-якому випадку електропривід кермової колонки. Я зараз на офіційному сервісі Hyundai Autotrading Одеса. Тут можете нові автомобілі у наших колег придбати. Ну, Mercedes ні, звичайно, тут тільки такі автомобілі на обслуговуванні. Та все-таки кажуть, що в українських версіях немає електроприводу кермової колонки. Я не сприймаю це критично, але це не просто, що ви сіли собі один раз підрегулювали і все. Тут є комфортна посадка, друзі. І коли ви закрили двері, там закрили машину, а потім підходите, відкриваєте, у вас від'їжджає сидіння, зараз не вийшло мені це продемонструвати, але все-таки від'їжджає сидіння для комфортної посадки і піднімається кермо, що ви максимально комфортно сіли в цього величезного слоника. Звичайно ж, у нас там цифрова приладова панель, зараз все по ній покажу. У нас є датчик світла, автоматичне ближнє, дальнє, є у нас датчик дощу, шикарне шкіряне прошите мультикермо. Не знаю, що по практичності буде, бо бачив, наприклад, на Соренто, коли воно двохколірне, умовно кажучи, то на оцьому шві, отут, де цей загин, починає злазити покриття. Але це було властиво тільки коли там бежева шкіра чи ще якась. Чи буде таке характерно для чорної шкіри, не знаю, але все одно воно лежить по-іншому. І головне, м'яке кермо, приємне, дороге. В мене враження лишилось по Passat, який ми імпортували із Кореї, і я відвіз його клієнту з Луцька. Я не знаю, що там на Луцькому автобазарі вже хлопці продають, що аж Петрові прийшлось Passat імпортувати із Кореї. Але там кермо, ну блін, дубове, а тут просто приємне і шикарне. Зразу бачиш, ти сідаєш в дорогу машину. Ясно, що Passat – це не порівняння, але як хвалять той ваг, то мушу сказати, скинути камінь чи каміння в їхній город. Ясно, що у нас там hands-free, управління мультимедією, там управління бортовим комп'ютером, адаптивним круїз-контролем, підкермуванням, лімітером швидкості, є підкермові перемикачі, звичайно ж.
Стеля, чорна алькантара. Ну, це все по матеріалах поки. Все то саме, що Санта-Фе. От реально. Тут сидіння крутіше, звичайно, по масажах, по цьому всьому, но шкіра, ті самі карти дверей, нашивки, по суті, по якості плюс-мінус, як Санта-Фе, але теж комплектація каліграфії. Оця вставочка суттєво дорожча, але це вже, думаю, що не всім так принципово. Ідемо, ідемо, ідемо далі. Ідемо далі, там у нас велика проекція. Зараз вона в корейців модна, не просто світить, можна регулювати вверх, вниз, вперед, назад. Звичайно ж. Так, у нас тут вбудований реєстратор в автомобілі. Коли ми вмикаємо повороти, звичайно ж, у нас відображається із сліпих зон. Це 100%. Ну, я раніше вже показував, у нас можна навіть, коли ми стоїмо, активувати камеру, подивитись різні ракурси, все, що нам потрібно. Величезна мультимедіа, її можна перепрошити і так далі, але тут є CarPlay, Android Auto, воно працює на весь екран, тому не знаю, чи воно вам потрібно. Якщо треба, ми це можемо теж зробити, допомогти. Але на російську мову, ну, якби зараз не пасує, враховуючи, що вони витворяють. Ідемо далі. Двохзонний клімат-контроль у нас для передніх пасажирів, тому що там ззаді є ще тут клімат на більше зон, звичайно ж. Є три режими автоматичного режиму. І це важливо, тому що на всіх автомобілях, коли ти вмикаєш авто, зразу величезний потік повітря, треба коригувати, він вимикається. То тут ти можеш вибрати потужність цього автоматичного режиму, щоб тобі це не заважало ні потік повітря, ні шум від нього. Є ціла система очистки повітря. Зразу нам все відображається. Тут буде все автоматично. Осушення, зволоження повітря, очищення повітря. Коли ви стоїте, у вас відкриті вікна, ви вмикаєте очистку повітря, у вас все автоматично зробиться. Тобто вікна всі позакриваються, нема тут в Кореї якихось недопрацювань, все вони роблять якісно. Є підігрів охолодження двох передніх сидінь, підігрів керма. Тут просто неймовірна шайба, яка шикарно виглядає, але, походу, пластмасова. У нас тут Drive Mode, різні режими їзди. Так, отак у нас тут все це міняється. Sport Smart, ну, якби як на всіх решта корейців. По суті, приладова панель дуже схожа на Сантафешну. Але тут у нас повний привід, тому у нас є режим сніг і пішло-поїхало. Є активація, деактивація передніх парктроніків, система автостоп, автохолд. Нарешті навчилися автохолд виводити в зручне місце, і він не десь там, хоча електростанки гальма теж тут 100% незручно можна було зробити десь тут. Це теж камінь в город всім Hyundai, тому що на сонатах, на тому всьому решта. Ну, ти лівою рукою відкриваєш двері, а цією рукою ти вимикаєш машину, ставиш на паркінг і, відповідно, ставиш на стоянкові гальма. Трохи там мені не зрозуміло, чому вони його поставили під ліву руку, але хай буде. Головне, що автохолд, щоб ви в пробках не тримали вижату педаль гальм, зробили зручно.
Що тут ще показати? Ну, тут зрозуміло, як у нас виконаний вузол селектора, його нема, у нас є кнопки, ну, відповідно, механічно перемкнути передачі можна тільки за допомогою підкермових перемикачів. Ця машинка у нас вміє з ключа їздити без водія, вперед-назад. Зараз, якщо не полінуюся, вам продемонструю. У нас є автозапуск, запустили з ключа, і десь якась вузенька парковка, або вас хтось прижав там зі сторін, ви собі взяли, машину завели, під'їхали вперед, вона виїхала, ви собі комфортно сіли, поїхали. Є тут там якісь моменти, що, можливо, ці підстаканники мали би трошки полегше виїжджати і так далі, але це все якби дурниця насправді. Дуже гарно реалізовано бездротову зарядку. Все тут так прорезинено, гумове, м'яке, має охолодження, і вона 15 ватна, у мене телефон підтримує швидку зарядку. Ну і плюс кабель для підключення CarPlay Android Auto ось тут. Зараз є блочки по $15, його можна зробити бездротовим, але телефончик буде сідати. Я думаю, що ви навчитесь або з блочком і ставити на бездротову, або підключати по кабелю. Тут у нас ось така гарненька шторка. Відкривається вона, нажимаючи на цю кнопочку, така плавно від'їжджає. Тут у нас таке покриття, таке цікаве, гарне. Величезний, широчезний підлокітник, теж не обшитий. Вже, блін, могли би то обшити, тільки знизу м'який матеріал, а там пластик. Ну його пересете, корейці, ви ж щось підводите вже. Я так чекаю цього, щось ніяк нема. Виходи Type-C на зарядку ваших гаджетів. Дуже круто, що є прикурювач, тому що ти можеш собі поставити там 67 чи там 120 ватну зарядку, зарядити якийсь ноутбук і так далі, хоча там ззаді є там і 220, ну, в будь-якому випадку. Потужніше ти можеш собі зробити. Ще один камінь в город, ну йопересте, за такі гроші вручну відкривати цей люк, я щось не знаю. Можливо, це би сильно вкрало простір чи що, не знаю. Ну, шторка ця, ну та, вона потужна, це не якийсь матеріал. Я би хотів, щоб це було <laughs> електро, напевно, але все-таки. У нас тут є люк, у нас тут все відкривається, закривається, там є у нас ще один алькантара, там повітроводи. Ну, все круто, якби. Все круто. Нарешті зробили підсвітку, яке, як у вагах, не треба вже на кнопочку нажимати, хоча я тим не користуюся, але дружина кожного разу користується, то не треба якихось зайвих рухів робити. Амбієнт підсвіточка є, колір можна міняти. Тут у нас електропривід переднього пасажирського, ми можемо додатково це все керувати, відсувати і так далі. От, це все ми можемо робити. По гарантії, ясно, що машина неофіційна, відповідно, наш клієнт пан Дмитро думає або брати перший, або другий гарантійний пакет. Ну, відповідно, гарантію на рік на 20 тисяч або гарантію на 2 роки 40 тисяч кілометрів. Ми таке надаємо, і в 2024 році я обов'язково запущу 100%. Буде моя ініціатива запустити третій або четвертий гарантійний пакет, не знаю, який він буде йти по списку, з гарантією на 3 роки і 50 тисяч кілометрів. Я вже Якби до цього прийшов, і я думаю, що компанія готова брати на це відповідальність. Шторки, звичайно ж, все є, тут ці всі динамічки, все гарно, тут уже трохи дешевше, але бірочка крел є. Ну, все досить непогано. І всі такі подумали, блін, нема підігріву дивану, та почекайте, не спішіть. Ну, якість, звісно, мене вражає. Тут просто, ну, шкіра така у корейців хороша, якщо чесно. Все в плівочках, все дуже гарно. Тут у нас, по-перше, вихід Type-C. Вихід Type-C, тут уже буде швидка зарядка. Є 12-вольтова, є 200 ватт на 220. Плюс тут в машині із доп. Опцій корейські серветки. Я думаю, що це одна з основних опцій, за яку ми доплатили. Тут є підігрів охолодження другого ряду сидінь, йо пересете. Тут є третя зона клімата, також є автоматичний режим. Все керуєш собі окремо, повітря, бачите самі, і обдув, не так, як спереду налаштували ти тільки градуси, а все підряд. Ти собі і потік повітря вибираєш, все. Ну, неймовірний результат. Плюс тут дві кишеньки. Ну, капець, звісно. Там підсвітка LED. Ну, шикарно. Подивіться, які підголовники гарні. Нема нічого, нема десь такого, що десь здешевили чи ще щось. Ну, єдине, що якби вона величезна машина, і це от максимальне положення назад, він більше не йде диван. Я там, звичайно, відсунувся, капець як, але тут місце приблизно на другому ряді, ну, як на Санта-Фешці, може трошечки більше, ну, не критично, чесно кажу. Чому? То тому що тут ось цей ряд є, розумієте? Ось цей ряд є і все. Ну, там місця, звичайно, багато, ми там можемо це все відсунути, ось так це реалізовано, тобто тут у нас є кнопочка. От, ну, але тут пролізти такий кабаняра, як я, ну, я не знаю. Діти там спокійно будуть сидіти, хтось з ростом там до 150 теж буде сидіти. Тут, до речі, три ряди сидінь, електропривід, я пересете, вихід на цей, на Type-C. Ох ти що! Отак виглядає. Підстаканнички, ну, більше нічого не бачу. Там зони клімату вже тут для них немає, та й Бог з ним. Так, назад уже треба, певно, так ставити. Що я забув показати? Склопакети на вікнах. Ну, мене це не на Санта-Фе здивувало. От. Звичайно, що автоматичні дотягувачі. Склопакет тут. Склопакет тут. Не фокусує, ну вже, що я буду вам брехати, чи що, щось геть. Фокус поганий. Ну, думаю, що розумієте. І що класно, дотягувачі, це все понятно. Нічого собі. Ви чуєте, який звук? Це капець, якість просто. А тут уже як на Санта-Фе підробка, розумієте? От і все. От це все в комплексі, звичайно, буде давати дуже якісну шумоізоляцію. Якби я купив собі таку машину, я вже задумуюсь про це, правда, але Величезні двері, вони важкі, вони якісні, питань нема. Я не думаю, що сильно у Мерседеса буде краще чи тихіше, такий самий звук буде 100%. Але тут є куди розвивати ще по шумоізоляції, зробити шумку дверей, як мінімум, і акустика заграє краще, і все решта. Так, давайте глянемо багажник. Давайте глянемо багажник. Ну, вже як купляєте дорогі машини, вже хоч не економте на тих компаніях, які вам це роблять. Тут в цій машині, там я в телеграм-канал наш кидав кілька фотографій, ми штук 15 кинули тих вологопоглиначів, тому що нова машина, не хотіли, щоб десь вона хапанула сирості і так далі. Ну, враховуйте цей момент, тому що купляєте дорогі машини і потім якби приїжджає з машиною ще гриб. Електропривід, все складається і так далі. Там я цей диванчик не відсунув, тому він зараз нормально не складеться, але в будь-якому випадку багажник тут буде величезний. Ну, мені би, щоб він був, наприклад, не восьмимісний, а п'ятимісний, але щоб другий ряд був ближче сюди. Мені би таке більше пасувало, але що то я знаю, якби, щоб я тих ще корейців лічив і вчив робити автомобілі. Там у нас субвуфер Крел. Ну, а тут ніша доволі велика, якби <laughs> суттєво більше, ніж на там Санта-Фе Соренто. Десь на той об'єм, що ззаді шторки, це от на це більше об'єм в Палісаді цієї ніші. Тому тут комфортно можна буде закинути всі основні речі. Це я даю відповідь на питання тим, хто каже, а в п'ятимісному Санта-Фе Соренто тут ніша, як, наприклад, на моїй машині, і там можна сховати, там, не знаю, два рюкзаки, умовно кажучи, чи вмісткість якоїсь величезної валізи. Тут, по суті, оце закриває. Звичайно, коли відкритий, так, я випадково закрив, коли відкритий третій ряд, багажник у нас невеликий, але ви можете зробити, наприклад, не восьмимісну, а там семимісну версію, чи відкрити тільки це заднє сидіння, це скласти, і буде у вас шестимісна версія, і отакий буде Г-подібний багажник, все одно великий. Ну, тобто, все одно круто. Ляда відкривається так, що я, не знаю, видно, ні, я 1,90 м, плюс підошва така в черевиках велика, я проходжу вільно, головою не б'юся. І це теж, як на мене, дуже важливо. Тихенько працює цей 3,8 бензик. Тихенько працює. Що я би вам продемонстрував? Давайте ходові вогні глянемо, як вони світять. Та й буду завершувати відео. Тут би зараз його познімати в 3х, звичайно. Ну, ви підписуйтесь в Телеграм, я там трошки покидаю. Ну, це капець, звісно. Я не знаю, виглядає шикарно. Ну, передня частина набагато краще виглядає, ніж на Доресті. Сильно краще. Тут питань нема.
Зараз подивимося, як повороти горять. Ось вони, йолки-палки. Це рівень. Це рівень. Тут дивишся, вроді в тебе там решітка, а дивишся, на по факту тут повороти. Ну так як в Тусанчику теж реалізовано щось по-схожому, так? Тусанчик швидше зробили в 2020 році. Тут бачите, яка підсвіточка у нас червоненька, повороти доволі високо, вже не так знизу, як на тому самому Санта-Фе Соренто. Ну, коротше, плюсів багато. По якості матеріалів є кілька моментів, які суттєво краще, там, як на Санта-Фе Соренто, але в переважній більшості, якщо взяти Санта-Фешку максимальній комплектації, то ви сильно по якості не втратите. Звичайно, це різні автомобілі, це флагман як-не-як. Але по якості зараз Санта-Фешки, Сорентики роблять дуже, дуже, дуже класно. Реально вони так одною ногою в преміумі. Не то, що я корейців дуже хочу нахвалити, ну це по факту вже, розумієте. Я на багатьох машинах їжджу, ну що тут говорити. Так, заглушив машину, забув, на чому зупинився. Ну, в будь-якому випадку. Машина класна. Чи потребує вона якихось доробок і так далі? Ні. Але якщо ви така людина, як я, якщо ви десь там любите зробити якусь шумоізоляцію, ще щось, то звичайно, що тут є куди ще вкласти гроші. Та якщо ви хочете щось трошки вигідніше, ніж у нас, то можна, в принципі, імпортувати ось такі варіанти. Нагадую, ми знаходимося на офіційному сервісі Hyundai Автотрейдинг Одеса. Ми тут обслуговуємо автомобілі. Завдяки їхній якісній роботі, підходу, ми можемо давати гарантії на ці всі автомобілі, зараз збільшувати гарантійні терміни. Але якби ми були сильні конкуренти, ми би тут не стояли. Тобто на такі автомобілі своя аудиторія. Хто хоче нову машину там на 10, 15, 20 тисяч доларів має змогу більше заплатити, той піде в автосалон купить нову. Тобто тут кожен бере своє. Якось так. Ну а ми імпортуємо якісні автомобілі. Якщо вас цікавить, звертайтесь, друзі. З вами був Петро, компанія AdVisor Auto. Головне, що рекомендую, телеграм-канал, прямі трансляції, я там все показую, розказую. Звичайно, палісейди я не купляю, тому що на це дуже вузька аудиторія. От, за 23 рік і по сьогодні це от одна машина. Було багато запитів там на 19-20 роки, 21, 22, але це не таблична машина. І якби є моменти по розмитненню, але зараз якби трохи є більше розуміння, тому можна буде чіткіше їх прораховувати, і все у нас вийде. Тут ми, наприклад, митницю рахували набагато більше, набагато дорожче ми закладали суму розмитнення і оцінку митниці, ніж насправді ми купили цю машину. Чому? Тому що ми ж не знали, яку ціну зарядить митний експерт. Ну, якби Митниця зможе ж не погодитись з тим, що ми оплатили, чи які скріни ми поробили і так далі. Тому ми робили запас. По факту ми отримали розмитнення дешевше на кілька тисяч доларів, ніж ми робили запас. І завдяки цьому ми отримуємо і меншу ціну, ніж ми розраховували, і задоволеного клієнта, і ніяких сюрпризів. Тому що навіть на дорогих машинах, коли клієнт платить на 200-300 доларів більше, це вже неприємно. Коли він платить менше, ну то й слава Богу, якби. Там не всі і дякую скажуть. Тому мені краще, хай не кажуть дякую, але хай не я буду винен, хай не я щось неправильно рахую. Тому в AdVisorAuto я рахую з запасом, але в такому випадку ми лишаємося друзями, ніколи не сваримося. І взагалі краще з запасом, ніж все впритик, лиш би пообіцяти клієнту і заманити його до себе, щоб він купив через там когось конкретного машину. Я точно не про якісь дешеві послуги, не про купити щось перше попавшися. Я про якість, це моя зона комфорту. Якщо вона співпадає з вашим світоглядом, то нам можна разом працювати. Бувайте здорові!